Мініатюрочка така біля озерця. Вже хоста пішла спати до наступної весни. Ось букетик мій ще раз. Водичка тут п'ють, п'ють воду мої котики, <laughs> ну і песики. Пташки якось не прилітають пити водичку. Хоча це розраховано здебільшого для пташок. Такі поїлочки. Йдемо далі. Ось сказала би, як називається ось ця моя срібна рослинка, а я от забула і все. Це не цинерарія, правильно? Цинерарія. Юка. Ще тут розсадила і молодий ісоп, і шавлія. І знову ж таки герань садова, вона в мене тут по всьому саду розтягнута. Бачите, я от найбільший кущ, як він гарно жовтіє, червоніє і накриває восени собою землю під трояндами. Ця трояндочка, тут ні одної вже квіточки нема, тільки пуп'янки ще є, але багато пуп'янок. Називається «Тільки для твоїх очей». Троянда метелик. Її дуже хороша якість в тому, що вона просто не переставала квітнути. Вона квітнула все літо. Ось від травня і до цього часу вона квітне і випускає, і випускає нові, нові, нові пуп'янки. І десь є вже зав'язані коробочки з насінням, а десь пуп'янки, і отак от вона просто без перестанку цвіте. Зараз вона притихла трошки. Тим часом маємо ще одну красуню Pink Avenue. Ось тут я покажу вам її. Яка також цвіте. М-м, пахне. Трошки-трошки так легенько пахне. Яка також цвіте просто буквально все літо. Між, правда, між першим і другим цвітінням вона відпочивала, а потім, як почала від другого цвітіння зацвітати, і до сьогоднішнього дня, до листопада. Скельний алісум, там лікарська лілія. Знаєте, така біла з, з жовтими тичинками, така, що гарно пахне і нахиляється так красиво. Ну, дуже також її люблю. Молода посадка у мене дельфініум з насіння, розсаду садила. Буду чекати. Ісоп.
Це не знаю, щось як бересклет, але не бересклет. Також з пагінця у мене виросло. Так. Спіреї, ніби все. Ніби все показала. Такий в мене садочок. Я його хочу ще продовжити на кілька метрів в ширину і буквально на два метри в довжину. Я думаю, вже наступного року мій сад буде більший. Показали сонечко, цілує нас і кожну рослинку. А я бажаю вам хороших новин і доброї осені.